Ти чи тебе? Авторська поезія. Терянник Ольга. Той лицар був відважним. Він в бій пішов. Не боячись поразки, бився, лишаючи по собі кров. Врагів рубав і не кліпнувши. Був мастаком. Не жалів він жодну душу, нікого не лишав в полон. Той лицар був відважним. Він знав, ти чи тебе. На полі бою був розважним. Невірний крок тебе уб'є. Дійшовши майже до кінця, лишивши по собі тіла, нанесений удар був ззаду, і лицар впав. В житті робив він помилки, та ця була остання. Не прикладе він більш руки к новим протистоянням. Той лицар був відважним, та враз утратив все. І доньки сміх, і дружини спів, надію і журбу. Закінчився останній бій. Сльоза скупа скотилась. На серці біль, нема надій, бо доля так розпорядилась. Той лицар був відважним. Дружина й донька знали, лишив по собі слід багряний, а подвиги його в серцях закарбували.